Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні хочу розповісти, у мене зараз полив, я поливаю свої рослини і орхідеї. І при поливі в мене сталася неприємність. Я, замочуючи і поливаючи грушею зверху одну із своїх орхідеєчок, випадково залила водичку у пазухи між листочками. Ось сюди. Що я при цьому роблю? Я спочатку думала знімати, а потім вирішила таки з вами поділитися. Що потрібно робити для того, щоб прибрати лишню воду з пазух? Я беру, звичайно, туалетний папір, відриваю кусочок, складаю тоненьким трикутничком і промочую іменно там, де попалася водичка. Для чого це ми робимо? Щоб ні в коєму разі не стояла водичка в пазухах орхідейки, ні зверху, ні між листочками. Це дуже шкідливо, особливо в осінньо-зимній період. Це може викликати загнивання шийки орхідейки і почнуться проблеми. Тож, якщо у вас таке стається, то не панікуйте, а беріть туалетний папір і вимочуйте лишню водичку. Ось таку інформацію я хотіла вам розповісти. Можливо, для когось це буде інформація корисною. Усім дякую, до побачення, до нових зустрічей у відео і на моєму каналі.